Доброго ранку, діти! Я вас вітаю і гарного вам дня бажаю. Сьогодні ми поговоримо про професії. А що таке професія? Так, це те, чим займається людина, ким працює. Є професій так багато, всіх їх і не порахувати. Тож сьогодні поговоримо про них. Як ви вважаєте, яка професія найважливіша? Це ми з вами вирішимо в кінці заняття. Це вчитель або вихователь. Як багато треба знати, стільки ж знань потрібно мати. Діти потрапляють в школу чи садочок, і їх там всьому навчають. Вчать писати, малювати і за квіткою доглядати. Ці професії безцінні, вчать наше майбутнє покоління. Так, бо ви, дітки, майбутнє нашої держави. Це пожежник. Якщо десь виникає пожежа, вони вмить приїжджають, небезпечний вогонь заливають водою. Пожежник чи рятувальник сміливо рятує людей. А ви пам'ятаєте номер, за яким викликають пожежника? Молодці! 101. Будівельник. Всі ми живемо в будинках. Їх цеглинка до цеглинки будують будівельники, роблять ремонти, а ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Вони завзято трудяться, щоб було багато домівок та інших споруд. Діти, а хто це? Лікар. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти. Лікарі лікують від хвороб, роблять обстеження. Лікарі дбають про здоров'я людини, які є пацієнтами. Поліцейський. Вони працюють, щоб ми були в безпеці, захищають від злочинців, охороняють вулиці. Поліцейським можна довіряти, якщо у вас трапиться якась біда. Майстернею цієї людини є кухня. Це кухар. Там він працює, всіх годує, знає багато рецептів. Ще можна сказати повар або кулінар. Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто, добре знає він комп'ютер, може гру та сайт створити і програму розробити.
Ця людина дуже творча, це художник. Він пензликом створює свої картини. Може малювати те, що за вікном, і те, чого не існує. Картини різні є, великі, малі, буває й незрозумілі. Але художник точно знає, як виглядає краса. Двірник дбає про чистоту вулиць. Ми маємо допомагати йому не смітити, не кидати папірці. Електрик – людина, яка працює зі струмом, електричними приладами. Якби не було цієї професії, то не було б світла. Діти, а хто це з нитками та голками? Це швачка або кравець. Ці люди шиють або ремонтують одяг. Діти, які професії ви ще знаєте? Водій – людина, яка керує транспортом. Може бути водій автобуса, тролейбуса, перукар і садівник, фермер і машиніст, пілот літака. Професій дуже багато, і кожен виконує свою роботу. Давайте подумаємо, яка професія найважливіша? Діти, всяка робота важлива і потрібна. І з повагою треба ставитись до всіх, цінувати працю людей. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти!